Будівництво другого тепловиводу розпочалося ще у вісімдесятих роках. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому через нестачу коштів роботи припинилися. Відновили їх щойно минулоріч.
В чому складність була цього проекту? Ми перевірили двісті двадцять один стик. Це двісті тридцять два кілометри триста метрів ми поміняли е, стиків, перевірили. Із них сто вісімдесят стиків нам прийшлося по-новому розрізати, по-новому заварити, тому що рентген, який був проведений, не підтвердив якість тої роботи, яка була зроблена до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Нам прийшлося повністю трасу переробити, та, яка була змонтована, і з решту траси, яка була недозавершена, ми її завершили і вже повністю в середу буде зроблений останній стик.
Третій тепловивід, який зараз використовується, уже відслужив п'ятдесят років. Після завершення будівництва він буде резервним. Нові ж мережі дозволять значно зменшити втрати та підвищити якість теплопостачання.
Що це означає? Що мешканці Сихова, мешканці Личаківського району, мешканці Нового Львова будуть мати стабільне і якісне тепло і будуть мати стабільно гарячу воду. Що міняється? Фактично заново встановлюються три камери, повністю міняється система подачі, і на ТЕЦ один повністю буде відремонтований ще один потужний котел на початок серпня, відремонтована турбіна.
Нову мережу мають ввести в дію з вересня. Загалом цьогоріч планують замінити близько двадцяти кілометрів теплотрас.